Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я сьогодні хочу вас ознайомити з однією чудовою приманкою для ловлі крупної щуки. Відразу скажу, я не буду ділити на бікбейти якісь там звичайні приманки, просто вам про неї розповім. Але такий ліричний відступ, друзі, якщо ви купуєте велику приманку в надії того, що ви кинете 10 разів, вам зловиться омріяна мамка, то, мабуть, я вас розчарую. Це не завжди так. Бувають всілякі курйозні моменти на кшталт ось таких, або ж ось таких. Ну і, звісно ж, прольотні рибалки також ніхто не відкидав. Пам'ятайте таку закономірність, що кидаючи велику приманку, ніхто вам не може гарантувати велику рибу. Це тільки значно підвищує шанси на те, що щука відреагує саме потрібного вам розміру на цю приманку і її зжере. Ну, власне кажучи, давайте вже перейдемо від цього моменту до винуватця нашого сьогоднішнього випуску. Ця приманка є дитям, скажу так, німецького бренду під назвою Balser, і називається вона Shirasu Pike Collector. Виглядає вона наступним чином. Це ось такий двоххвостий твістер, але у повсякденні я його називаю жаба. В принципі, називає його так і Юля, моя дружина, яка також на них ловить, і також закордонні колеги. Про це все, про ці всі, скажімо, трьох ми будемо говорити далі, бо там будуть вони все це взаємопересікатися. І так, друзі, що ж у цій жабі є такого видатного, чого немає в інших? Так от, на мій погляд, видатним є саме той матеріал, з якого вона зроблена. Він є досить упругий, досить плотний і при цьому досить м'який. Подивіться просто, як її ковбаси. І це дає нам таку перевагу, що мінімальне підвантаження цієї приманки в 5 грамів уже дає змогу нам просто проводити її якби джиговою проводкою. Це не зовсім актуально для неї, але що я маю на увазі? Коли вона падає при підвантаженні 5 грамів, ось ці хвости дуже активно грають. Вони ще виконані досить тонкими, і тут ще є ось такий бортик, який додатково, ну, скажімо, ловить воду, загальмовує, і це спричиняє ось цю дуже активну гру на найповільнішій проводці. Просто коли ми тут ловимо рибу, наприклад, не я сам, да, а нас там 5-7 людей, і кожен використовує різні по типажу бікбейти, то у більшості випадків, це, до речі, ще важливий фактор, тільки по холодній воді. По теплій воді ми тут не ловимо щуку. Так от, по холодній воді у більшості випадків виграє приманка, яка йде найповільніше і має досить активну гру. В порівнянні, скажімо, з якимись там шадами, з якимись ще іншими рибками, ця приманка дає змогу її проводити найповільніше. Тому дуже часто ми маємо результат саме на ось ці жаби. До речі, посилання на ці жаби, де можете купити в Україні, на ролик, де там є у відосі, де Юля зловила велику щуку, і може ще щось буде цікаве. Коротше, що надумаю, все це дивіться в описі. Також там знайдете посилання на мій профіль у Фейсбуку і бейткастингову спільноту.
Хочу вам розповісти трішечки про кожен тип цих приманок окремо. І давайте пробіжимося по характеристиках. Менший розмір має 15 см завдовжки і вагу 25 грамів. Це дуже суттєво цю приманку відрізняє від більшої моделі, оскільки невелика вага дає нам змогу її використовувати з нашими твічинговими вудилищами. Якщо ви маєте унцовку там або півтора унцовку, здебільшого цього достатньо для того, щоб закинути цю приманку. Спосіб підвантаження ще хочу вам продемонструвати. Я тут використовую ось такий одинарний стінгер. Одинарний я маю на увазі, це коли ми маємо один гачок трійний. Мої закордонні колеги використовують здебільшого монтаж на джиг-голівці, просто класична джиг-голівка, стверджують, що цього більш чим достатньо. Я взяв тут дуже велику, яка пасувала би до двадцятки, я вам просто покажу, що ось так вони монтують, да, продягаючи, і в принципі окей, з цим воно все ділом тримається. Можливо, так, я не знаю, я просто звик до монтажу на стінгерах, і мені це ближче і зрозуміліше. Ще такою однією дуже суттєвою перевагою цієї приманки є то, що при атаці крупної щуки вона просто її цілком ось так от зжирає. І що ми там ловили, да, була певна кількість цих риб. Виявляється то, що коли вона зжирає повністю приманку, їй не треба навіть то, щоб цей стінгер вилітав з тіла. Він десь там в шахті, як правило, чіпляється або за жабру, або аж при горлянці, і дуже гарно фіксує щуку. Коли вона починає трясти головою, да, зазвичай приманка там десь від'єднується від стінгера, і вона може її порізати зубами. Такого не відбулося жодного разу. Вона якби ці хвости десь там тримаються глибоко в пащі, вона їм трясе, але жодного разу не порізала цю приманку. Ось на цю було зловлено уже там, ну скажімо, певна кількість риби, не одна, не два, десь за 5 штук. І по цій приманці просто не видно, щоб вона хоча б десь була коцнута. Можливо, там десь на хвості є ось якийсь отвор, і скорше за все, це вони були нанесені саме стінгером, а не зубами. Звісно, я не кажу, що це так 100%, але на тілі просто немає жодного порізу. До речі, ця приманка фігурує в тому відео, яке буде в посиланні, тож можете глянути. Здебільшого у мене виявляється ось така система, скажімо, покльовок цієї щуки. І найменша риба, яка була зловлена на цю приманку, здається, була 92 чи 95 сантиметрів. Вже точно не пам'ятаю, ну коротше, це не був якийсь там шнурок, скажімо такі. Підкреслю ще раз, використовую я її, монтую ось на таких одинарних стінгерах. Хочу ще зазначити такий момент, якщо стінгер буде винесений далі ще до хвоста, то будуть траплятися уже ось такі неприємні моменти з перехльостками. І так, ця приманка і велика, і мала також має певну кількість перехльостів, там, ну, скажімо, на 20, мабуть, один раз точно захльостує один хвіст за трійник, і чим далі цей трійник винесений до заду приманки, тим більше цих перехльостів. Принаймні, у мене все відбувається так, тому от від таких подвійних стінгерів я категорично відмовився і використовую їх лише так. Ну і, власне, про більшу модель трішечки вам розповім. Має вона 55 грамів вагу і 20 см завдовжки. Це вже, ну, мабуть, можна її віднести до цих бікбейтів, хоча я не хочу це розділяти, але просто до чого я це веду, що вже ця приманка, на мій погляд, потребує більш спеціалізованого вудилища. Особисто я використовую вудилище до 100 грамів, яким я вже кидаю цю приманку, і ще варто відмітити, що ці приманки не є якимись надзвичайними літунами, бо все-таки два хвости твістерних дуже сильно парусять, і вона летить, ну, давайте назвемо це посередньо, не дуже гарно, як би ми її там не відгружали. Так от, просто до цих 55 грамів, якщо ми ще додамо, там, наприклад, наш стінгер з якимось вантажком там, в 10 грамів або в 5 грамів, то, звісно ж, це вже зросте там десь 65 або буде 70 грамів. Не кожне вудилище, звісно ж, там унцове це потягне, тому майте на увазі, що воно потребує вже якогось більш спеціалізованого. Так от, друзі, про монтаж <clears throat> цих 20-сантиметрових приманок я, в принципі, використовую такий самий, як і ось на цих менших. Я так само використовую тут одинарний стінгер, бо з подвійним мені не дуже подобається. Якщо я монтую на подвійному стінгері, по-перше, цей гачок уже якось ближче у мене до морди, і інколи трапляється їм захльости за флюрокарбон, за повідець я маю на увазі, ось так воно виглядає, да? Тому що я, знову ж таки, задній гачок не можу винести аж десь максимально за тіло приманки через ось ці саме захльости. Є такий момент неприємний, не знаю, може я так кидаю, може у вас когось немає, але саме через ці захльости я використовую одинарний стінгер. Також мої закордонні колеги використовують їх так само на одинарному гачку, але вони якби мають таку особливість монтаж на одинарному гачку, не особливість, якби сама рибалка. Коли у нас риба атакує приманку, цю більшу, да, то не завжди вона залишається там глибоко в пащі, гачок не завжди там фіксується. Інколи буває такий момент на підсічці, вилітає і десь фіксує гачок за край пащі. Моя рука — це, наприклад, паща щуки. І ось в такому положенні риба починає трясти головою, щоб звільнитися від приманки, і тоді уже ось ці хвости, вони січуться по щучих зубах, інколи вона їх відгризає. Я розумію, що приманки — це все розхідник, але все одно майте на увазі, що при монтажі на одинарнику є такий момент. Звісно, монтаж на одинарнику дає нам змогу провести по якійсь там міцних місцях, да, десь кинути в коряжник або в траву, або ще кудись, але ось є такий момент з тим, що щуки дуже часто шматують цю приманку. Майте на увазі. До речі, ще одним монтажом для таких крепших місць, скажімо, да, є такі досить незвичні у нас, я вам покажу, десь там у мене є фото оснастки шеда, але суть яка? Беремо вантажок, ось такі, там вони більш такої плоскої форми є, і вкручуємо ось сюди вниз приманки. Не в головну часть, а вниз. Тоді ця приманка у нас достатньо підвантажена для того, щоб мати гарну гру на пелагічній проводці. І коли ми підвантажимо вниз, це дає нам змогу стінгер змонтувати зверху. Бо якщо без вантажка знизу ми змонтуємо стінгер зверху, щоб пройти над травою або над корягами, то якщо без вантажка, то цей стінгер просто переверне у нас приманку і вона буде йти так, якби він був знизу. А саме використовуючи підвантаження знизу, ось таким вантажком, у нас є змога намонтувати стінгер зверху. Знову ж таки, це значно підвищить реалізацію і збереже нашу приманку від щучих зубів. Тож майте на увазі, користуйтеся і таким варіантом. Ну і, звісно, знову ж таки, да, офсетний гачок ніхто не відмовлявся від нього. Є ще, до речі, офсетники такі свімбейтові, які тут підвантажені, ось ставлю фото, глянете, то вони також є досить актуальні, їх можна використовувати вкупі з монтажом з цією приманкою і так само ловити по якихось більш міцних місцях, де <clears throat> у переважній більшості стоїть наш бажаний хижак. Так от, власне, познайомилися ми з характеристиками цих приманок, розглянули кожну, і давайте ж тепер подивимося, як вони себе поводять у воді. І так, друзі, демонструю вам гру приманки. Два слова ще раз про монтаж. Дивіться, вона змонтована на ось такому 5-грамовому вкрутиші. Тут стінгери, які у мене складаються з двох вертлюгів і двох ось таких великих завідних кілець. Трійник, коли я монтую на кільце, я обов'язково дивлюсь, щоб, як вам сказати, один його загін, один гачок був в одній осі з приманкою, щоб його можна було загнати сюди, він менше теліпався і тим самим давав нам меншу кількість захльостів за цей гачок. Ну, коротше, ось такий вам секрет на всяк випадок. І так, кидаю я приманочку цю у воду і дивимося, на 7 грамах вона абсолютно причудово себе поводить. Сподіваюся, що видно з такої висоти. Дуже повільна швидкість проводки, але подивіться, наскільки є рухливими хвости. Якщо, звісно ж, ми зробимо джиг, то вона буде набагато активніше грати. На мій погляд, саме це є ключом до цієї уловистості. Мінімальна швидкість проводки і ось така дуже і дуже активна гра є особливою перевагою цієї приманки над іншими. Дуже класно. Мені дуже подобається.
Так, беремо нашу 20-сантиметрову приманку, вона ще нова, я ось тільки зняв з неї бірку і тому хочу оснастити. Для цього я обрав ось такий стінгер. Друзі, взяв гачок, який не пасує, можна більше, але суть не в тому, що я мав на увазі про цю одну вісь гачка і стінгера. Дивимося, тут є ось це кільце, за яке ми, власне, за яке ми кріпимо завідним кільцем. І ось один піддів має дивитися в бік ось цих кріплень стінгера. Це тоді дає нам змогу, не перекручуючи якось там гачок якимсь положенням, саме в такому положенні зафіксувати вільний гак в тілі приманки, для того, щоб вона не чіплялися, менше чіплялися за неї хвости. Гачок цей не зовсім підходячий, треба більше, просто я не хочу зараз його замінювати, і ось вам наглядно продемонструю. Дивіться, стінгер у мене є з двома точками кріплення в приманці. Можна використовувати тільки з одним заднім. В принципі, цього достатньо для того, щоб він тримався гарно в тілі приманки. Зробив я цей стінгер в такому виконанні. Гадаю, вам це чудово видно. І зараз я його просто змонтую для того, щоб люди, які ніколи з цим не стикалися, трішечки розуміли, як це все діло відбувається. Просто закручуємо ось цю спіраль в тіло приманки. Закручуємо. Спіраль має бути перпендикулярно тілу приманки. Є. Для чого це робиться? Для того, щоб завідне кільце у нас було ось в такому положенні, тоді воно дає змогу нам якісно фіксувати. Якщо ж ви там якось з другого боку поставите, воно буде так, то воно буде не зовсім тоді коректно працювати. Далі, сам стінгер вставляємо в тіло приманки, десь приблизно дивимося, де він буде входити, і я починаю зазвичай з заднього, ось так, да? Помалесеньку їх туди запихую, все, готово. Далі, цей гачок, про який я казав, да, ну, може трошки навіть він і далековато, я його фіксую ось тут. Все, в такому положенні ми маємо абсолютно цілком робочий варіант. То, що там гачок трошечки десь змістився, це нічого страшного. Тут мав би бути більший гачок і трішки коротший цей дріт. Немає у мене зараз такого під рукою, вирішив я не заморочуватися для того, щоб з ним працювати. Тому далі, наступним елементом це є підвантаження. Хоча воно не завжди нам треба, просто в моїх умовах я використовую ось такий вантажок від Фанатика, здається, підкидиш він називається, 5 грамів. В чому перевага цього вантажка? В тому, що він вдягається ось буквально отак. Раз, два, все готово. І так само легко ми можемо його демонтувати. Дуже зручна штукенція, якою швидесенько ми підвантажуємо, якщо треба, змінюємо вантажок на більше. Далі застібку ми застібаємо за кільце, все. Ось такий причудовий монтаж у нас уже в повній готовності для того, щоб ми могли його кинути у воду і Подивіться, на 5 грамах навіть така об'ємна приманка вже чудово себе поводить. І знову ж таки, мінімальна швидкість проводки, і зараз перехочуся, і дуже активна гра. Власне, то, що потрібно для лову цієї вередливої, уже зимньої, мабуть, щуки, бо вже у нас листопад закінчується. Ось така от штукенція, такі прикольні ці Shirasu Pike Collector. Ну і, власне ж, кілька слів про проводки, як же ж воно все-таки працює або не працює. Да? У більшості випадків, як і всі великі приманки, основа основ – це є рівномірна проводка. Ми закидаємо приманку якомога далі, або під берег, у кого де стоїть риба, да, або десь в траву. Ну, в принципі, кажу зараз про глибину, не в траву. Да? Даю приманці зануритися, впасти на дно, після чого починаю, ну, може, ривком там одним підкину, і починаю дуже повільну рівномірну проводку. Для того, щоб зрозуміти, на якій мінімальній швидкості її вести, варто біля себе просто вудилищем провести кілька разів і попробувати помалу покрутити нашу котушку, щоб зрозуміти, з якою швидкістю нам крутити, щоб вона йшла дуже повільно і в той же момент вже заводилися її ось ці хвости. Це є база. Від цієї проводки вже далі можна робити будь-які варіанти, давати, наприклад, паузу, щоб вона падала на дно. Я, до речі, так дуже часто роблю, бо у мене тут є рельєф такий дуже виразний і на коротку, скажімо, да, змінюється горби яма, тому я майже завжди роблю паузу, приманка падає на дно і починає вести далі. Також ніхто не відміняв зробити якісь там підривчики, да, щоб ця приманка там робила якісь такі більш агресивні пульсуючі рухи. Це інколи також дуже гарно впливає на реакцію риби. Саме експериментуючи і комбінуючи ці проводки, але не забуваємо, що основна є у нас рівномірка, ми можемо добитися якогось успіху від цих приманок. До речі, ще хочу зауважити такий момент, що всі приманки, про які я вам тут розповідав, це є із серії 2.0. Да, це вже друга генерація цих приманок. Перша була, якщо знайду фото, вставлю, вона мала інші очі. Тут, як ми бачимо, уже очі цих приманок залиті силіконом, і коли щука десь там атакує, розгризає, вони не відпадають. Бо в першій серії вона, мені здавалося, була трошки жорсткіша, може я помиляюся, але все-таки. Так от, в першій серії очі були просто наліплені ззовні голови і були, скажімо, випадки, коли вони просто або від риби там їх відгризало, або ще якось так. Знаю, що просто певна кількість людей є, що у них дуже важливим елементом являються очі. Для мене це не важливо, але просто на серії 2.0 вони вже є під таким, скажімо, надійним захистом ось цього силіконового шолому. Нехай це буде так.
Друзі, попрошу вас написати комент, чи ви ловите на всілякі такі жаби, жаботвістери, ну, якісь такі кумедні хімерні приманки. Напишіть, чи вони у вас лежать, чи ви маєте на них успіхи і які проводки на них використовуєте. Ну, а моє відео, сподіваюсь, вам сьогодні було цікаве та інформативне. Якщо так, то тисніть вподобайку. Хто вперше на каналі, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене лайком, коментом. Я вам дуже вдячний. Ну, а на цьому я прощаюся. Всіх вас міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда.